Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про наші лопатки. Ми посадили на кусочок. Ось вони вже почали достигати. І ще зелених є багато. Дуже багато. Дивіться, які рясні. Ми вже почали зривати трохи. Дощу у нас немає. Але, дякувати Богу, урожай є. І непоганий. Порівняно з тими містами, яких дощі більше не перепадають, то у нас у Чернівцях гарно перепадають дощі. Ми посадили на пробу, на палки, і вони гарно ще ростуть. Був би дощик, було би більший урожай. Ще навіть є маленькі, які ось ще би зав'язувалися, ось, але якщо дощу не буде, то вони, можливо, пропадуть. Ось такі. Назривали ми лопатків ціле відро. Такі будемо смакувати сметанкою, з чесночком, жареною цибулькою. Дуже смачно. Ось такі лопатки. Дуже люблю і рекомендую. Ще навіть деякі квітнуть і малесенькі зав'язуються. Сухо дуже. Земля суха, листочки вже почали жовтіти, але вони тримаються. Ось такого плану смакота. Натуральна, без консервантів. Ось дивіться, які рясні. Ось, бачите, дуже гарні. Ось на верхушки так само ми посадили. Ось так. Ось маленький такий ролик хотіли показати, порекомендувати. Хто бажає, може собі посадити так само. Усім дякуємо за перегляди. Дякуємо за підтримку, за лайки. Підписуйтесь на наш канал. У нас все є у гостях Володимира. Від екзотики до наших рослин, які ми садимо стабільно. Усім мирного дня і мирного неба. Всім пока.